Нікополь – місто, яке щодня тримає удари війни. Та попри небезпеку і виклики, тут продовжують жити, працювати і розвивати бізнес. Сьогодні ми розповімо про підприємців, які не лише залишаються вдома, а й знаходять сили масштабувати власну справу. Приклад – м'ясна крамниця, яка зростає навіть у найважчі часи. Усе починалося з маленької торгової точки в одному зі спальних районів міста. Сьогодні ж це хоч і невелика, але мережа із широким вибором м'ясної продукції, напівфабрикатів та кулінарії, яку знають і люблять у Нікополі.
Ага, я поняла. Ми изначально хотіли просто відкрити магазин м'ясо свіже, і мені дуже хотілося просто напівфабрикати. Але діти сказали, що такий магазин, місця у вас достатньо, можна зробити ще й кулінарію таку. І дуже влучно. Дуже влучно. Дякую нашим дітям, дякую нашому фінансовому директору. От, ми це все втілили в життя і не пошкодували.
Перша м'ясна крамниця відкрилася у серпні 2024-го. Пані Юлія разом із чоловіком розуміли, що їх бізнес буде точно у Нікополі. Не стала на заваді ані безпекова ситуація, ані зменшення кількості покупців.
Складно, да. Людей наразі не дуже багато в нашому Нікополі, але я надіюсь на те, що люди скоро повернуться і буде ще краще. І ми зможемо ще більше відкрити таких крамниць, і хай люди радіють.
На сьогодні у колективі працюють більше 20 людей. Це продавці, обвальники та кухарі. Юлія – шеф-кухарка. Вчитися кулінарній справі довелося прямо на місці. До цього жінка працювала на шахті у Торецьку. Однак 3 роки тому змушена була тікати разом із родиною від окупації. Про свій переїзд пані Юля говорити не може. Одразу плаче.
3 года уже живем здесь. Увидела объявление и попала сюда на работу.
Как вообще выезжали оттуда?
Нет. Очень нравится город, и детям нравится. Я не считаю, что здесь сильно сложная ситуация. Как бы здесь можно еще жить, люди живут, и как бы все нормально. Поэтому и работа есть, и как бы пока все условия есть для того, чтобы здесь жить.
У лютому цього року запрацював і власний цех напівфабрикатів. Тут готують не лише класичні котлети чи вареники, а й різноманітні страви для щоденного раціону. На полицях можна знайти сирники, млинці, пельмені та хінкалі з різними начинками, а також супи.
Усе виготовляється безпосередньо на місці, щодня невеличкими партіями, аби продукція завжди була свіжою. Такий формат особливо зручний для містян, адже дозволяє швидко приготувати домашню вечерю навіть після важкого робочого дня. Асортимент напівфабрикатів постійно розширюють, орієнтуючись на відгуки покупців.
Хтось приходить за голубцями, хтось за бендериками, хтось за млинцями, хтось за вареничками. Асортимент дуже великий, так що приходьте, смакуйте. У нас вже покупці такі, що ведуть своїх кумів, друзів, сусідів. Так що будемо працювати, все буде добре.
Задоволені і асортиментом, і якістю, і обслуговуванням нікопольці.
Выхожу сюда с покупкой.
З якістю задоволені, смачно?
Да, смачно. І салати, і все на світі, да. Я рада.
Часто сюди приходите?
Завжди.
Що зазвичай купуєте?
Собакам. Шия, четверть, грудка.
Якістю задоволені?
Так.
Вести бізнес у Нікополі – справа із зірочкою, але є люди, які вірять у своє місто. Кожен день вони доводять – тут можна створювати, підтримувати громаду і не здаватися, навіть тоді, коли це здається неможливим.